Отже, друзі, вітаю всіх. І розпочати хочеться з того, що у нас тема називається сьогодні «Зона комфорту». Звісно, ми не будемо говорити про ту зону комфорту, яка одразу приходить на ум. Це теплота вдома, світло в нас вдома, літом, влітку це кондиціонер і всякі інші штуки, які роблять наше життя, скажімо так, вдома в себе комфортнішим. Ні. Ми трохи поговоримо про свій психологічний комфорт, і як це впливає на наш розвиток, і як це впливає на нашу деградацію. Дуже цікаво, але це дійсно так. Отже, коли ти дуже вчишся, будь-яка людина, коли вчиться, це розвиток. І зараз це, знову ж таки, не є тема навчання в школі, навчання в університеті, навчання на будь-яких якихось курсах. Ми зараз говоримо про самонавчання дорослих людей, які вже закінчили всі свої навчання, отримали дипломи і зараз тільки працюють. Ось, отже, сюди ми додамо слово само, самонавчання. Тобто, поки людина пізнає щось нове, вона розвивається. Тільки людина перестала пізнавати щось нове, навіть один єдиний вечірок, навіть якщо людина нічого не вчить, або тиждень, або місяць, то відбувається деградація. Людина не стоїть на місці. Так вже побудований наш мозок, наша вся оця от психологія, ці от нейронні зв'язки, що не стоїть людина на місці. Починається деградація десь вниз. Дуже легко це можна перевірити. Навіть я зараз наведу кілька прикладів. Впевнений, що ви впізнаєте, можливо, навіть і себе або інших людей там. Самий простий приклад. Це, от, наприклад, в житті ви не займаєтесь ніякою математикою, скажімо так, отою математикою шкільною, та, що була в школі, або біологією, або хімією. А ви пам'ятаєте, що ви там в школі вчили? Якщо вам зараз дати якусь задачку з валентностями, з побудовами якихось хімічних формул, наскільки ви згадаєте ці формули, як вони будуються, як відбуваються оці от якісь там молекулярні зв'язки, і що таке валентність, і всякі прочі штуки? Можливо, деякі терміни згадаються, звісно, щось там в довготривалій пам'яті у нас є. Але навіть так досконало, як ви знали це в школі, коли це вивчали, ви 100% не згадаєте. Це саме стосується якоїсь математики, специфічної шкільної програми, тої самої історії або всякої іншої єрунди. Або, можливо, деякі. Чого так відбувається? А того так відбувається через те, що ви в школі оце от вивчили, і конкретно тоді у вас була ціль рівно здати екзамен або написати контрольну роботу. Ось, пройшло трохи часу, рік, два, 10, 15, 20, і ви це забули тільки через те, що ви не використовуєте ці дані. Отже, відбулась, якби, ми не скажемо, що це відбулась деградація особистості, скажімо так, але відбулась деградація конкретних тих знань, які ви знали.
Я не веду це все до того, що треба намагатися запам'ятати весь світ, запам'ятати всі бібліотеки світу в себе в голові. Абсолютно не треба цього робити. Лиш треба вчитись. Ви, якщо хочете пізнати щось нове, займатися чимось новим, навчитись чомусь новому, розвинутись, розвинути свою особистість, обов'язково треба вчитись. Просто робити механічну роботу. От є людина, закінчила університет, пішла, умовно кажучи, на якусь роботу і щоденно робить одну і ту саму роботу, скажімо так, однотипні задачі. І тут ми плавно переходимо до цієї зони комфорту. І фактично це для людини зона комфорту. Це от про роботу найчастіше якісь такі випадки. Чогось дуже часто від людей чути там: "Ненавиджу роботу, це треба в понеділок вставати вранці". Ну окей, давайте на цьому трошки проведемо кілька прикладів. Як не крути, це є зона комфорту через те, що, ну окей, людина встала вранці, але вона спокійненько тако йде на цю роботу, на свою, приходить, робить, сідає там з 9 до 6 вечора, робить там абсолютно однотипну задачу, йде додому, вдома лягає на диван, включає привичний собі канал, дивиться, там вечеря і все. На цьому день закінчився, нічого нового. Вот. А якраз це означає, що людина знаходиться в зоні комфорту, якби іншими словами, їй тепло. Проведемо таку паралель. Людині просто тепло, класно, нічого, ніякого стресу, ніякого напряга. Прийшов, переставив ці бочонки справа наліво, а ці зліва направо, все, робота зроблена, прийшов додому. Що ж таке дискомфорт у цьому всьому контексті? Дискомфорт — це саме тоді, коли ви починаєте вчитись. Це у нас буде такий, скажімо так, психологічний дискомфорт. Через те, що це треба взяти, подумати, знайти якусь нову інформацію, прочитати її, намагатися зрозуміти. Якщо ви не зрозуміли, начитати, почитати якусь іншу статтєйку, подивитися якусь іншу інформацію на цю тему, подивитись, можливо, якісь уроки, відеоуроки, всяке таке інше, це вже є некомфорт. Цього ми не хочемо робити. Набагато простіше прийти і там полистати просто соцмережі або подивитись там новини по телеку. Звісно, не без цього. Це треба робити, це також є певний розвиток. Ви знаєте, що в світі відбувається, у вас там якісь друзі є, написали вам hello, ви відповіли їм також там WhatsApp чи щось таке. Це, звісно, треба робити, але цим не треба забивати все-все своє життя. <clears throat> Через те, що це є зона комфорту. Отже, людина, яка знаходиться в зоні комфорту, такого психологічного комфорту, вона зупиняється у своєму розвитку. Це насправді так є. Не пізнає нічого нового, не пробує нічого нового, просто зупиняється у своєму розвитку. Людина ж, яка виходить в психологічному плані зі своєї зони комфорту, Пізнає щось нове. А коли людина розвинута і продовжує розвиватись, взнає щось нове, взнає щось цікаве, аналізує ці всякі різні якісь цікавинки, неодмінно ця людина десь знайомиться з іншими людьми, з цікавими людьми, а можливо, тут і опа, і з'являться якісь нові можливості, зустрінете якихось нових людей, які пов'язані якось з цими вашими новими інтересами. А тут раз-раз, пройшов місяць, другий, третій, півроку, а вже, оказується, ця людина, з якою ви познайомились, стала вашим компаньйоном по бізнесу, який вам приносить дуже непогані гроші вже. А ви потім вертаєтесь назад. А що ж я такого зробив? Чи просто зірки співпали в кучу, чи, можливо, а, от що співпало. Я просто почав читати ось цю штуку, я зацікавився тою темою, познайомився з цією людиною, потім познайомився от з цим от хлопцем, який потім мені став другом, і отак от ми там потроху скинулись думками і сколотили якийсь бізнес. Буває? Буває. А через що? А через те, що ви вийшли з зони комфорту. А, наприклад, хтось хоче вдосконалити своє тіло. Що треба зробити? Правильно, вийти з зони комфорту. Треба встати рано вранці, треба вдягти спортивний одяг, треба, можливо, розминочку зробити, вийти на вулицю, зробити цю пробіжку, пробігтися. Або треба зібрати якісь шмотки, підготуватися, набрати в пляшечку водички, піти в тренажерний зал, позайматись там, можливо, з тренером позайматися. А це все що? Це вихід з зони комфорту. Нам вже простіше полежати вдома, подивитись в телек, там вже все для нас зробили, все для нас сказали, тільки так клац-клац. Навіть пульт зробили для нас, щоб ми були в максимальній зоні комфорту, щоб ми не бігали там переключати ці канали кнопочками. <clears throat> Для того, щоб ми знаходилися в цій зоні комфорту, сиділи, все нам хорошо. Щоб от. Отже, розвинути своє тіло, треба вийти з цієї зони комфорту. Це вже буде якась фізична, скажімо так, фізична форма зони комфорту, так? Отже, вийшли, пішли на тренування, і не один раз пішли, а походили на тренування місяць, півроку, рік. І що дуже важливо, це створити собі привичку, щоб ця привичка була просто ходити на тренування. Просто от є у вас привичка ходити на тренування. Є у вас привичка годину кожен вечір щось вивчати. Будь-що. Вам цікава історія, вивчайте історію. Вам цікава техніка, вивчайте техніку. Можливо, вивчайте якісь валютні ринки, як працюють ці от валюти. Може, кудись вдасться вкласти гроші, можливо, якісь, подивитися, як це працює, якісь от інвестиції. Інформація – це сила, насправді. Інформація – це сила, і ваше навчання – це розвиток вашого мозку, не тільки щоб набити його інформацію, а саме навчитися аналізувати. Чим більше буде проходити всяких цікавинок через вашу голову, тим більше ви зможете її аналізувати, тим краще ви себе будете розвивати. Тобто, знаходишся не в зоні комфорту, стаєш неодмінно більш розвиненіший, більш начитаний, більш цікавий і, звісно, твоє оточення, звісно, буде покращуватись, це однозначно. І, звісно, будуть появлятися нові можливості. І не забувай, що перестаєш вчитись, перестаєш пізнавати щось нове, перестаєш займатися чимось новим, неодмінно наступає деградація. Знову ж таки, це не означає, що прямо там от сьогодні я не прочитав цю сторінку книжки, яку я запланував, все, все забув, коротше, все став, коротше, там по розвитку став там нулячий одразу. Ні, взагалі не так. Просто якщо в привичку входить нічого не робити, то потроху-потроху все забувається, потроху десь оці от аналітичні спроможності, вони починають знову ж таки деградувати, притуплятись. Ну навіщо це? Якщо ми це кожен день не робимо, то воно нам абсолютно, абсолютно не треба. Ось. Не рекомендую починати щось з понеділка. Тобто, що таке починати з понеділка? Це звучить навіть трохи смішно, це просто відмазка. Це перший крок до відмазки. Звісно, робочий тиждень починається з понеділка, але там загально прийнято, скажімо так, в наших краях загально прийнято починати робочий тиждень з понеділка, закінчувати його або в п'ятницю, або в суботу. Звісно, так. Але тут ми говоримо про вихід з власної зони комфорту, такої як чи покращити своє тіло, вдосконалити, чи покращити свій, скажімо так, інтелектуальні здібності, можливо, навчитись чогось і такий так. Звісно, б хотілося б вивчити, як двигуни працюють, наприклад, або як на Java розробляти, скажімо так, або якісь елементи бізнес-аналітики. От хотілося б вивчити, але сьогодні вівторок, завтра середа, середина тижня. Почну я з понеділка, мабуть, це робити, там вихідні, все, відпочину трохи, трохи там з цими думками пересплю і почну це робити з понеділка. Наступає понеділок, такий, та може не з цього, може з наступного. І це офігенно класно працює, щоб ніхіра не робити. <laughs> Щоб оставатись в своїй зоні комфорту, це просто шикарна, прекрасна відмазка, щоб оставатись в своїй зоні комфорту, того ми всі щось починаємо робити з понеділка. Звісно, якщо у вас там ви прийшли в якийсь спортзал в суботу і вам сказали, що ви купили абонемент, але ви ось з понеділка, з першого числа можете починати робити, то окрема історія. Це не відмазка, ви вже налаштувалися, вже башлянули за нього, і ви вже приходите, звісно, в понеділок. Ось, а в усіх інших випадках це просто красива відмазка. Відмазка — це, звісно, теж якась певна творчість. Ось, але це відмазка. Далі, зони комфорту. Всі знають про таку штуку, як корисна їжа. Так? Це дійсно, якщо ми теж відноситься до якогось покращення свого здоров'я, щось ви прочитали, щось ви вивчили. І Створювати для себе менюшку, особливо менюшку там корисної їжі на кожен день, це теж вихід з зони комфорту. Бо вам треба підготуватись, вам треба порахувати калорії, вам треба піти в магазин, купити там, що там, сельдерея, капусти якоїсь штуки, якогось там специфічного м'яса, риби. Це все вихід також з зони комфорту. А далі вихід з зони комфорту, то, що ви там, вам доводиться це все їсти. Цей сельдерей, який вам не дуже подобається, якісь там інші несмачні штуки, морковки, цибулі, якісь вітамінами закидатись, причому точно по графіку, причому за 2 години до сна і всякі такі прочі штуки. Ось, а хочеться прийти ввечері, там нормально захрумати чогось жареного, смаженого, картошечки якоїсь так. Ось. Оце наша зона комфорту. Це є наша зона комфорту. Отже, вихід з зони комфорту є плюс. Знаходимось в зоні комфорту — це певний мінус. <clears throat> Або звичайний приклад. То, що ми робимо кожен день, звичайний душ. Ми заходимо, включили водичку, тепленький душ, тепленька водичка, класно, хорошо, помились, похлюпались, похлюпались в водичці, класно, хорошо, гарно, тепленько. І де ми знаходимось? В зоні комфорту. В тій самій зоні комфорту ми знаходимось, нам хорошо. А що ж стається, якщо ми візьмемо і от сьогодні зробимо водичку трошечки холодніше? От чуть-чуть, деньок другий, завтра зробимо ще трошечки холодніше, потім ще трошечки холодніше, і потім через тиждень-два дійдемо до того, що ми зможемо нормально помитись теплою водичкою і після неї прийняти холодний контрастний душ. І в результаті ми отримаємо що? Закалочку нашого організму отримаємо. Нам стане легше переносити якісь морози, якісь вистрибки на вулицю без шапки, без куртки, у футболці. Неодмінно ми привчимо свій організм до різких перепадів температури. І чим? Тим, що ми вийдемо з зони комфорту. Ми вийшли з зони комфорту, ми навчили свій організм до перепадів температур, це для нього не є стресом, і, відповідно, для організму не падає ніякий імунітет, якщо різко вискочив десь там на вулицю, як це стається з людиною, яка, скажімо так, постійно знаходиться і намагається знаходитись в абсолютних інкубаторських умовах, тільки в теплі, тільки в шарфіку, тільки ніякого там холодного повітря, все. Бо насправді оці всі якісь гострі респіраторні захворювання, вони чіпляються не через те, що холодне повітря. Що таке простуда? Давайте так коротесенько дуже розберемось в цьому. Насправді вірусами ми дихаємо постійно. Абсолютно кожен момент свого життя ми абсолютно завжди дихаємо вірусами, їх повсюду повно, всякими вірусами, бактеріями, пилюками і всякою прочою штукою. Ми навіть не уявляємо, скільки всякої фігні ми вдихаємо з кожним подихом. Ось. І якраз коли людина не закалена, з загартованим, скажімо так, організмом, десь вискакує на вулицю і відбувається різкий перепад температури. Для організму це можна охарактеризувати як стрес. Просто це короткочасний стрес. А що таке стрес? Це зразу падіння імунітету. А що відбувається в падінні імунітету? Організм перестає боротися з вірусами в цей момент, і того чіпляється якась болячка. Того назвали простуда, бо десь перемерз дуже отак от швидко, пум, причепилася якась болячка, чисто через те, що провалився імунітет. Ось. Того, вийшовши з зони комфорту, у нас є можливість покращити свої фізіологічні, скажімо так, можливості і стійкості до цього оточуючого світу всього. Отже, укріпити м'язи треба вийти з зони комфорту і піти в тренажерний зал. Укріпити башкулю свою, зробити її розумнішою, більш аналітичною, знайти нові можливості. Нам знову ж таки треба вийти з зони комфорту і вивчити щось нове, почитати щось нове, знайти якусь інформацію, посидіти на тому самому відосі, але подивитись на якусь тупню, там, як люди просто там падають, чи ще якась фігня стоїть, крани падають, чи якусь прочу ерунду, яка просто відключає мозок і ну, відключає просто мозок і все. Просто ви це бачили, коротше, воно просто відключає мозок, ніякої не несе смислового навантаження. Звісно, іноді таку штуку можна подивитись, скажімо так, в розважальних цілях, щоб просто від усього відволіктись. Але можна той самий ютубчик, якщо ви, скажімо так, витрачаєте 2 години в день на його перегляд, хай годину, окей, годину в день виглядаєте на його перегляд. Подивіться 15 хвилин з цієї години про крани, які падають там, чи про якусь іншу ерунду, як люди падають. Ось, а остальні 45 хвилин подивіться щось цікаве, щось розумне, про якісь планети. Тем дуже багато насправді. Якась, то, що вам буде цікаво, якась філософія, психологія, математика, техніка, як заводи працюють, ну, да будь-що інше, і те, що стосується якогось вашого особистого розвитку, про якісь фінанси, про якісь підприємництва, про такі штуки, як люди розвивались, конкретні якісь випадки маю на увазі. <clears throat> Це неодмінно тільки принесе вам плюсик, це принесе якісь певні результати. Отже, багато сьогодні наговорили. Бажаю вам розвиватися і завжди бути на гребні волны.